Сенсаційне викриття прихованої колекції Корнеліуса Ґурлітта подарувало багатьом у світі нову надію. Спогади про картину з дитинства не покидають німецького емігранта до Сполучених Штатів Америки Девіда Торена усе його життя.
I wasn't very art conscious at the age, maximum thirteen years, you know.
Тринадцятирічним підлітком я, звісно, не дуже цікавився мистецтвом. Я пригадую лише одну картину: два чоловіки верхи на конях скачуть уздовж пляжу.
Only one I have a recollection, some two guys riding horses on the beach.
вісімдесятидев'ятирічний Девід Торен майже сліпий, але часто бачить картину «Два вершники на пляжі» Макса Лібермана у спогадах.
The villa had what you call in German a Wintergarten.
Вілла мого дядька Давида Фрідмана мала криту терасу.
In front of that Wintergarten was a small room, and there on one wall hung that picture, and there were some chairs there, and quite often I sat there and looked at the painting.
Перед нею було невелике приміщення, в якому і висіла ця картина. Там було також кілька стільців, і я часто сидів там і дивився на це полотно.
Востаннє він бачив цю картину сімдесят п'ять років тому, а у листопаді минулого року її показали на прес-конференції в Аугсбургу як одну із майже тисячі трьохсот цінних творів мистецтва, знайдених у мюнхенській квартирі колекціонера Корнеліуса Ґурлітта. Він отримав їх у спадок від свого батька. З'ясувалося, що велику кількість цих картин у часи Третього рейху нацисти конфіскували у євреїв. Тепер Девід Торен та його адвокати вимагають повернення знайденої картини.
David Toren's the rightful owner because we have documents that show the chain of custody.
Девід Торен – законний власник, і він може це довести.
We have a document from uh, the World War Two era where uh, a Nazi official wrote to another Nazi official and talked about cataloging the art in, um, in David Friedman's villa.
Є документ часів Другої світової війни, в якому один нацистський функціонер пише іншому про інвентаризацію мистецьких творів на віллі Давида Фрідмана. Там згадується картина «Два вершники» Макса Лібермана.
And one of the, the pieces of art that he named was Two Riders by Max Liebermann.
Крім того, ми маємо також інший документ, який підтверджує, що це полотно запропонували Гільдебранду Ґурлітту, батькові Корнеліуса Ґурлітта, який в часи Гітлера вважався найбільшим колекціонером мистецтва.
Um, we all have another document that shows a, a Nazi official providing that piece specifically to Hildebrand Gurlitt, who is Cornelius Gurlitt's father and Hitler's main art dealer.
шістнадцять тисяч творів мистецтва конфіскували нацисти у законних власників, переважно євреїв. Списки цих робіт і деякі твори так званого дегенеративного мистецтва виставляються нині у Нью-Йорку. Колекція Гільдебранта Ґурлітта налічує величезну кількість цінних творів мистецтва. Нещодавно у Зальцбургу знайшли нові роботи, які довгий час вважалися втраченими. Аби мати більш-менш чітке уявлення, які твори мистецтва знайдено у Ґурлітта, в інтернеті створено базу даних Lost Art – втрачене мистецтво. Колекціонера зобов'яжуть повернути картини колишнім власникам, але за умови, що вони зможуть довести, що ці твори були конфісковані у їхніх предків.
I want my paintings, part of my heritage.
Я хочу мою картину назад. Це мій спадок.
There's no question that this is our painting, so I want it back.
Беззаперечно, картина належить мені. Тому я добиваюся її повернення.
The rest is all
Усе решта – юридична метушня.
legal mishmash.
Цього тижня уряд Німеччини уклав домовленість із Корнеліусом Ґурліттом. Він готовий надати можливість для з'ясування походження усіх картин з його колекції. Якщо колишніх власників достеменно встановлять, Ґурлітт згоден повернути їхнім родинам втрачені твори мистецтва. А поки ж Девід Торен може насолоджуватися лише рельєфом двох вершників.
I got that picture from an artist in South Carolina who, who made it for me because I'm blind, so I can feel the, the um, various parts.
Цю картину я отримав від одного митця з Південної Кароліни, адже я сліпий. А так я можу відчути всі обриси.
Імовірно, оригінал незабаром повернеться до законного власника, але для цього доведеться подолати ще багато бюрократичних перепон.